З моменту, як я зник, пройшло більше п'яти місяців, тому потрібно показувати вам мої напрацювання, одним з яких я грав в цьому відео, бо люди вже похоронили мене. Тож, якщо ви є підписником мого каналу, то знаєте, що я роблю ігри на замовлення, і саме про одну з них буде сьогоднішнє відео.
Діло було в сорок першому році.
Мені написала людина і коротко розповіла про саму ідею гри, після чого ми здзвонилися і обговорили всі деталі проекту і співпраці. Усе ТЗ, яке було у замовника, це щоб космічний корабель літав в космосі і відстрілювався від ворогів, а все інше робити як я хочу. Ідеальний клієнт. Тож після того, як я все це розпланував в своїй голові, перейшов до роботи. Відразу відкриваємо Unity Hub і створюємо два D U R P проект. До речі, помилку з останньою буквою в назві я зробив не спеціально і не іронічно. Після відкриття Unity я подумав, що краще відразу намалювати графіку і потім почати з нею працювати, а не замінювати все костилями з самого Unity. Тож я так і зробив. Малюватимемо, як завжди, в пікселях, так як при достатньо сильному приближенні зображення будь-яка графіка стає піксельною, тому навіщо напрягатися. Намалював отакого головного героя з ворогом, кулі до них і гармату. Але одного ворога буде маловато, тому додам ще двох, кожен з яких буде мати власні набої. А також треба не забути про астероїди, так як все-таки ми в космосі. Тепер треба зменшити холст і перенести графіку в Unity. Я хоч і маю повний творчий контроль над грою, все одно показував і узгоджував кожен крок з замовником, так як я б тут зараз напрограмірував. Перше, що я зробив в Unity, це змінив фон на чорний, бо космос. Далі створюємо на сцені спрайт гравця. І ледве не забувся змінити платформу з П К на Android. Тепер можна створити скрипт для руху гравця, але відразу у нас щось пішло не так, і ми почали рухати Z ось. Далі я почав додавати першого ворога на сцену. Спочатку вирішив створити спавнер, який буде спавнити ворогів відразу за камерою. Потім навчив його переслідувати гравця і зупинятися перед ним. Нам ще потрібно додати на них полігонні колайдери. Вони потрібні для того, щоб позначити края спрайтів, щоб вони могли зіштовхуватися і всяке таке. Тож на даному етапі ми вже маємо ось таку гру.
What the fuck is this piece of shit?
Тепер починаємо гравця вчити стріляти, а ворогів треба навчити вмирати. До речі, якщо вони зіштовхувалися один з одним, то вороги трохи губилися в просторі, а кораблем гравця ставало неможливо керувати. Для того, щоб це вирішити, потрібно в обох префабах вимкнути ось Z в Rigidbody. Відразу додамо ворогам три життя і залишили ще декілька косметичних правок, таких як додати шари, щоб кулі не були поверх гармат, і знищення кулі через декілька секунд, для того, щоб вони не накопичувалися на сцені. А тепер нам потрібно зробити те саме для ворогів. Єдина відмінність в тому, що вороги самі не переставали стріляти після смерті героя. Також мене попросили додати ось такий повзунок для регуляції швидкості. Ця регуляція потрібна для того, щоб більш гнучко розпоряджатися енергією. Я довго думав, що робити з кораблем, коли енергія починає закінчуватися. І максимум, на що мене вистачило, це якщо залишається менше десяти відсотків енергії, то її витрата збільшується в два рази, а швидкість корабля навпаки зменшується в десять разів. Також під шкалою енергії в нас буде її залишок у відсотках і спідометр. І якщо ми вже пішли по інтерфейсу, то відразу додамо шкалу здоров'я, меню програшу і паузи. Далі я вирішив посортувати по папкам скрипти, так як їх ставало вже досить багато, і почав додавати нові види озброєння, одним з яких буде вибуховий снаряд, який переслідуватиме найближчу ціль. Ем, вибухи ми потім додамо.
Да-да.
І ще потрібно додати ворогів з таким озброєнням. Останнім видом озброєння буде лазер. Для цього ми створимо на сцені лінію. А тепер нам потрібно зробити шейдер для лазеру. Тому я зібрав отаку діч, щоб лазер виглядав як лазер і динамічно змінювався. Далі потрібно створити матеріал з цим шейдером, і потім цей матеріал можна буде накинути на лінію. Залишилось написати трохи коду для коректної роботи лазера, і можна перевіряти. Ну, хоч і не з першої спроби, але воно запрацювало. В майбутньому він ще покращиться, коли ми додамо постпроцесінг. Далі зробив так, щоб лазер не проходив через об'єкти на сцені. Залишилось тільки прикрасити це все партиклами, і лазер готовий. Тепер можна вже й останнього ворога зробити. Як ви вже зрозуміли, він буде лазерний. Але для того, щоб зробити ворога більш динамічніше, замість звичайного рея я створив перед ним прямокутник, при вході в який активується лазер. Ви тільки подивіться, як це чітко виглядає. Далі я додав три ось таких кружечка, і я покажу пізніше, навіщо вони потрібні. Саме цікаве, це як я намагався дізнатися у чату джі пі ті, як це зробити. Тепер будемо додавати астероїди. Вони будуть повільно крутитися, щоб не було так скучно. Саме цікаве, це їхній спавнер, який перевіряє дві умови: дистанцію між новим і найближчим до нього астероїдом, а також кількість вже створених астероїдів в певному радіусі навколо гравця. І якщо умови не виконуються, то астероїд не заспавниться. Далі я хотів зробити більш рандомні параметри астероїдів при спавні, але щось пішло не так. Все-таки, коли я зробив це, сцена стала прикольніше виглядати. Також я додав партикли вибуху ворожих кораблів при їхньому знищенні. Тепер по плану в нас головне меню. Під нього нам потрібно створити нову сцену. Далі замінив колір фону на темний. Додамо заголовок, декілька кнопок, і на цьому з головним меню поки що все. Єдине, що нам потрібно додати нову сцену от сюди, для того, щоб її бачили інші сцени. Тепер ми повертаємось на основну сцену і починаємо додавати систему прокачок. Я її хотів зробити типу як в Індастрі, або як досягнення в Майнкрафті чи в Хойці, але при цьому хотілося додати ось такі криві лінії, як в візуальному скриптінгу на Unreal. ChatGPT сказав, що вони називаються криві Безьє, тож саме з них ми і почнемо. Швиденько написав для неї скрипт. Я коли писав це, то запевняв себе, що якщо код запрацює, я його перепишу і зроблю по-нормальному. Угу, зробив, бля.
Ну, ні.
Розставив усі мітки на сцені і... м- не зрозумів спочатку, чому вона не дотягується до міток. А потім як зрозумів... Чесно кажучи, я був дуже задоволений результатом. Спочатку навіть не думав, що вийде. Правда, в моменті зрозумів, що нам потрібна четверта мітка, для того, щоб зробити її правильного вигляду. Ну, так же краще, з кривим Безьє ми закінчили. Далі я зробив ось таку тестову панель прокачок, по якій можна буде переміщуватися за допомогою курсора. А тепер ми переходимо до їхньої начинки. Для початку створюємо скрипт, в якому буде знаходитись абстрактний Scriptable Object клас. І ще один скрипт, в якому будуть усі внаслідувані класи. До речі, в минулому відео я також використовував абстрактні класи для спелів. І як виявилось, все, що я тоді зробив, повна ху...
В своє виправдання можу сказати, що в мене не було часу розбиратися в цьому під час геймджему. В наслідуваних класах ми прописуємо логіку, яка відбувається тільки в конкретній прокачці, наприклад, збільшення швидкості або здоров'я. І щоб викликати якийсь клас в інспекторі, нам потрібно його зробити файлом. А в батьківському класі буде логіка, яка є в кожній прокачці, наприклад, збільшення ціни, віднімання монет і додавання оцієї рисочки. Тож тепер нам потрібно придумати усі види прокачок і їх послідовність. Я це робив в блокноті, бо від монітору у мене скоро очі засохнуть. Після того, як все було готово, переходимо до самих прокачок, тобто зміни різних змінних для полегшення гри. Додав збільшення швидкості і, як бачите, все працює. Єдине що, це коли ми досягаємо максимальної прокачки, то все одно змінна, яка прокачується, збільшується, при тому, що ціна і кількість монеток залишається незмінною. Ну, це було неважко виправити, тому відразу наступною прокачкою буде швидкість відновлення здоров'я. Коротше, додавав я потихеньку усі ці прокачки, і все йшло гладко, аж занадто, що я навіть почав підозрювати, що щось скоро станеться. І сталося, бля. Чомусь після перезапуску гри в усіх файлах було втрачено шлях до його класу. Самий прикол був в тому, що після перевстановлення файла скрипта не було. Проблема полягала в тому, що якщо помістити багато класів в один скрипт, то Unity не побачить їх. Тож я позакидував кожен клас в окремий скрипт. Хоч це й виглядало упорото, чатік сказав, що все одно це потужно, оптимізовано і для профі. Я йому вірю. Тепер ми повертаємось назад в Aseprite, для того, щоб додати в гру U I, а саме отаку бокову панель, усілякі кнопочки, панельки, слайдери і так далі. А також найчарівнішу частину — іконки прокачок. Тільки подивіться, які вони гарні. Ще я додав монетку і її анімацію. До речі, панель прокачок буде відкриватися не на весь екран, а ось таким віконцем. Далі влупив ще партиклів про всяк випадок і ледве не забувся додати панель для головного меню. Далі переносимо всю графіку в Unity, налаштовуємо її, нарізаємо, і зараз починається найогидніша частина розробки гри — заміна юнітівських спрайтів на нормальну графіку. Заодно і відразу додамо шрифти до тексту. Для того, щоб додати шрифт на TextMesh Pro Component, його потрібно прогнати через Font Asset Creator. Потім додав повзунок швидкості, меню програшу і паузи. Тепер ми переходимо до переробки меню прокачок. Замінивши спрайти і підібравши розміри в першій прокачці, мені все сподобалось, і я почав замінювати наступні. Залишилось тільки перемістити лінії і змінити їм колір. Я їх то переробив, але вони не зникають за межами віконця контенту, так як не є U I. І додавання компоненту Image тут не допоможе. Доведеться кодити. В кінці кінців мені вдалося це зробити, хоч це й було складно. Після цього я додав постпроцесінг, кінцевий результат ви можете оцінити зараз.
Тепер можна додати монетки в гру. Вони будуть випадати з ворогів і притягуватися до гравця. Замутив я їм ось таку анімацію і додав партикли. До речі, партиклам можна додати колайдери, для того, щоб вони відскакували від інших об'єктів. Після того, як я закінчив з монетками, було прийнято рішення додати наростаючу складність в грі, де складність буде залежати від кількості вбитих ворогів. Також було додано колайдери на усі інші партикли. Ще я зробив ось такі партикли пострілу і саму анімацію. Після чого я налаштував це все в аніматорі і зробив те ж саме з ворогами. Але здавалося, що чогось не вистачає, наприклад, партиклів польоту снаряду і його вибуху. Потім ще вирішив баг з тим, що ворожий лазер активувався навіть коли гравець був не в зоні ураження, і додав можливість переміщувати метеорити по мапі. Тепер попросимо нейромережу згенерувати задній фон для головного меню. Я його ще намагався пікселяризувати, але мені не сподобалось, тому імпортував так. В цілому мені все подобається. Далі зробив оці менюшки потемніші, бо вони мені не подобалися. Так як гра в нас буде під Android, потрібно переробити управління. Для цього я зайшов в Unity Asset Store і завантажив безкоштовний Joystick Pack. Швидко налаштував його, запрограмував і все ніби працює. Тож відразу й додамо кнопки для пострілів. Без багів, звісно, не обійшлося. Тож я вирішив зробити білд гри, щоб протестувати його. І виявилось, що я не можу прокачуватись. Для того, щоб вирішити цю проблему, я зробив всратий дебагер за допомогою текста на сцені і зрозумів, що проблема полягала в операторі if. Я вже точно не пам'ятаю, в чому саме була проблема, але пам'ятаю, що в мене було більше питань не до того, чому воно не працювало на Android, а чому воно працювало на комп'ютері. Після того, як я все це порішав, починаємо додавати звуки і музику. Спочатку додав звуки при натисканні на кнопки, а потім пішов шукати звуки і музику, яких не вистачало на різноманітних сервісах, так як багато з них вже були в мене на комп'ютері. І я просто понарізав їх в Audacity. Тож додавав я потихеньку звуки і виявив одну проблему. Якщо відігравалося багато звуків пострілу одночасно, то аудіосистема перенавантажувалася і видавала дуже неприємні звуки. Вирішив я цю проблему дуже цікаво і навіть похвалився про це в своєму телеграм-каналі. Правда, тоді я це робив в іншій грі. Після додавання усіх звуків я перейшов до меню налаштування цих самих звуків. Всього в грі буде три джерела звуку: Music Source, U I Source і Sound Source. З усіма звуками гра виглядає ось так. Далі я написав дестроєр для партиклів, щоб вони не накопичувались на сцені, і зробив так, щоб в грі могло бути тільки горизонтальне положення екрану. Ще вирішив такий баг, що коли у корабля закінчувалася енергія, він різко зупинявся, а потім, коли я відпускав джойстик, він кудись стартував. І ось такий баг з філом лазера, який дьоргався. Тепер треба зробити нормальні кнопки для пострілів. Оптимізував трохи грабельність, щоб було цікавіше грати, і трохи покращив керування кораблем. Після цього зайнявся оптимізацією гри, Нічого особливого я там не зробив, усілякі дрібниці по типу статичних об'єктів. А тепер переходимо до системи збереження, її ми будемо робити в JSON. Для початку зробимо збереження грошей, самого головного, а потім не менш важливу річ – їх завантаження. Тож коли сама система була готова, я почав додавати усі дані, які потрібно зберігати. Не дивлячись на масштаб гри, їх виявилося немало. Мені також довелося створити масив, в якому зберігається рівень прокачки, щоб візуальна частина прокачки також оновлювалась при завантаженні. До речі, гра буде зберігатися не автоматично, а тільки при вашому дозволі. Тому потрібно додати ще панель під цю функцію. Ну ніби все, тому я зробив ось таку іконку для гри, дав їй назву, збілдив і відправив її замовнику. Його все влаштувало, тому можна вважати, що проект було успішно завершено. І якщо ви змогли додивитися відео аж до цього моменту, скоріш за все воно вам сподобалось. Тож не забудьте поставити лайк і написати про це коментар, а також підписатися, щоб не пропустити нових відео. Не забувайте допомагати Збройним силам України. В описі я, як завжди, залишу посилання на фонд «Повернись живим» і постійну банку Стерненка на поточний русоріз. А якщо у вас ще є бажання надати мені фінансову допомогу, запрошую вас до Донателло. А поки що дякую усім спонсорам цього каналу. Також не забувайте підписуватись на мої інші соцмережі, особливо телеграм-канал. Там я з'являюся частіше, ніж на ютубі. Ну а на цьому в мене все. До наступної скорої зустрічі.